І так, відео про алкоголь, секрети трави, секрети алкоголю з СРСР, яка в нас є статистика, і чому в нас трава, наприклад, заборонена, а алкоголь продається на кожному повороті.
Жить, как говорится, хорошо.
Хто не знає, в СРСР був сухий закон, і знаєте, що сталося після того, коли його відмінили? Це те, про що ніколи нікому не скажуть по телевізору, ні на одній банці з алкоголем не напишуть. І це, мені здається, то, що мають знати всі, ну чомусь ніхто про це не говорить. Ну, а нафіг, ну, щоб люди це знали. Після відміни сухого закону в СРСР кількість дідомів з дітьми з вадами розвитку збільшилась в 30 разів. Що це означає? Представте клас в школі, шкільний клас, в якому є 30 дітей. 29 дітей з 30 в цьому класі є виключно із-за алкоголю. Це і статистика по СРСР.
А хорошо жить еще лучше. Точно.
Оце, що в кожному серіальчику, в фільмах люди там випивають, що то цей, така безобідна, ну що тут є, ну що ж є це випити, да? Ніхто не розуміє, що це наскільки критично, негативно впливає на вас, на ваше життя. Люди, які вживають алкоголь, ну, явно виглядають на декілька років старші порівняно з тим, хто не вживає, і як воно впливає на ваших дітей, на ваше майбутнє потомство. Як ви думаєте, що би люди зробили, щоб не мати дитину з вадами розвитку? Чи вони б, ну, перестали би пити, вживати алкоголь? Я думаю, що перестали. Но про це чомусь ніхто не говорить. Також в нас не говорять про те, що алкоголь – це кожне друге вбивство, кожне друге зґвалтування, кожне друга п'яна аварія, кожне друге сімейні оці побиття. Це все алкоголь. Ну, а алкоголь у нас продається на кожному повороті. Трава у нас заборонена. Чому трава в нас заборонена? Перше, зараз тут буде відео, де людина з яким недугом, от ви подивитеся, який в нього тремор рук, він сидіти, стояти не може, курить траву і, ну, наскільки йому легше стає. Тут питання в тому, що скільки лікарств і таблеток можна продати цій людині. Друге питання, скільки лікарств і таблеток можна продати людині, яка вживає алкоголь, по причині того, скільки в нього, в цій людини, що вживає алкоголь, є болячок. Чому далі трава у нас заборонена, а алкоголь дозволений? Чи ви чули хоч раз, щоб хтось, хто курив траву, от рішив після цього всього дійства сісти за кермо машини і поїхати зробити аварію? Або там побити свою дружину, когось зґвалтувати? Такого нема, правильно? Но з алкоголем у нас є. І яке, ну, на вашу думку, ставлення держави до своїх громадян, до людей? Чому ніхто не хоче заборонити, наприклад, алкоголь, в принципі, і дозволити траву? Чи буде трава там першим кроком для певного відсотка людей, які підуть во всі тяжкі з наркотиками? Буде.
Но також трава і забирає всякі панічні страхи, тривожні розлади, заспокоює життя. Тут оця людина з Альцгеймером, ну, має зовсім інший варіант життя, просто полегшує життя людям. Чому оце в нас не зробить наші браві політики? Податки піднімати піднімають, фіскалізація бізнесу малого, цього, все це все робиться, но алкоголь ніхто в нас не забороняє. А навпаки, фільми з прошивкою під алкоголь в нас продовжують бути. Релігія це, як ви думаєте, наша велич нам треба пити вино? Ну, релігія привчає підбухувати. Ну, буквально. Ну, прийшов в неділю в церкву, ну, прибухни. Ну, то ж чуть-чуть. Чуть-чуть ж не рахується, правильно? Чуть-чуть можна. Скільки є досліджень про те, що чуть-чуть алкоголю можна. От чуть-чуть.
Врачи рекомендуют. Успокаивает нервную систему, расширяет сосуды. Пейте. Пейте, пейте.
Оце чуть-чуть так же само відбувається разом, як і ті люди, які п'ють дорогий алкоголь, і з презрінням ставляться до алкашів, які якусь бадягу бадяжину п'ють. Це як наші гонять з русських, вони там на бояришнику сидять, да? Чим відрізняється людина, яка бухає дорогий алкоголь, від людини, яка бухає дешевий алкоголь? Та нічим, що то, що то алкашка. Кожний, хто вживає раз в тиждень алкоголь, є наркоманом. Це медична така штука. Друге, якщо алкоголь є наркотиком, чому він є наркотиком? Бо людина, кого сушить будун, похмеляється і стає легше. Це що? Ну, це ломка. Хто, ну, сидить на якійсь наркоті, в них також є ломка. Цих є ломка по алкоголю, но всіх все в нас влаштовує. Ніхто в нас не знає, скільки людей вмирає із алкоголю. Ну, і всім то пофігу. Дивіться, дитяче шампанське на що зробили? Яка суть ідеї дитячого шампанського? Привчати дітей бухати з дитинства. Навіщо в фільмах, серіалах в нас є сцени з алкоголем? Чому їх ніхто в нас тут не вирізає, немає цензури і всяких отаких штук? Бо всім вигідно, щоб люди бухали. Бухаюча людина – це наркоман. Розумові здібності бухаючих, от без обід, я думаю, що все-таки нижче, ніж ті люди, які не бухають. А знаєте чому? Бо від 50 грам алкоголю мозок відновлюється місяць. 50 грам випили, місяць треба на відновлення мозгів. Тепер представте, якщо ви за вечір шарнули там 250, да, чекушку. А хто п'є частіше?
Тебе нужен тост?
Да.
А тост без вина — это все равно, что брачная ночь без невесты.
Нет, я же не пью.
А я пью.
Что тут пить?
Причини, навіщо люди п'ють. Стан алкогольного сп'яніння для них є більш привабливим, ніж їхнє життя без алкогольного сп'яніння. Життям по трезвості воно їм не подобається. Люди, які вживають алкоголь, чому? Бо воно в них паршиве. Тобто, розумієте, наша людина вживає алкоголь, щоб покращити свій стан зараз, ну, щоб їй стало веселей, прикольніше. Чому це відбувається? Люди є замучені, затрахані рабами, котрі не роблять те, що вони хочуть робити. Відповідно, з цього вони зриваються і бухають, бо їх загнобила так от у нас тут система забила палкою, що людина не знає ні хто вона, ні на що вона тут, ні що їй подобається робити. Бо якщо людина буде знати, що їй подобається робити, і буде це робити, вона не буде вживати алкоголь. В неї життя буде кайфове. Представляєте? От щоб перестати пити алкоголь, алкашкою займатися, треба мати кайфове життя. Як мати кайфове життя? Є два тут відео перших на каналі. Перше — це робота зі страхами. Друге — стати сильним, нагни життя. Два основних відео на каналі, тут вони є. Навіщо робота зі страхами? Бо основний ваш страх не буде вам дозволяти робити те, що ви хочете. Зараз буде, та на що, та що, да якісь відмазки, да хто з тебе будуть сміятися, та що, забий, та ми ніколи так того не робили, і нафіг починати, вже тобі скільки років, забий, ну, роби щось інакше, будь як всі нормальні люди, ніфіга. Всередині вас є кожна якась ваша штука, яка унікальна є для вас, що вам є унікальне подобається. Ви почнете це робити, перестанете бухати, будете мати нормальне, якісне, офігенне життя. Той, хто бухає, вони бухають не тому, що от так сталося, тому що у них життя такое, і вони хочуть його пропустити. Ну, тобто, ти чим більше п'єш, тим в тебе життя происходить, і то хоп-хоп і вмер. Щоб не пропускати, не скіпати так от всякі своє життя, можна прожити офігенне козирне життя. Тут на каналі є перші по відео. Самі не смотайте, не зверху, а знизу. І буде все у вас отлично.